Вітаю на годиннику 19:00. Ми розповідаємо про головні події п'ятниці. Дивіться у випуску. Золоті квитки. Залізниця підвищує ціни. Сміття перетворюється на гроші. 70 на 30 дорівнює ремонт. Світ і Україна обговорюють результати 16-годинних переговорів нормандської четвірки. Мінські домовленості – це лише короткий перепочинок перед подальшою війною. Росія не зацікавлена стабілізувати ситуацію на Сході. Так вважають екс-міністри закордонних справ України.
У підписаних у Мінську документах закладено багато суперечностей, вважають вітчизняні дипломати. Тому Росія відмовлятиметься від відповідальності за врегулювання конфлікту на Донбасі. Але домовленості в нормандському форматі, на думку екс-міністрів закордонних справ, як шанс на мир слід використовувати максимально.
Що російська сторона зробить все для того, щоб ця передишка була максимально короткою. І от через це почнуться провокації, через це будуть говорити про те, що ми не є стороною, що те, що роблять на Донбасі, це не Росія, а це ополченці так звані і все інше. От в цьому загроза. У нас питання полягає в тому, щоб знайти максимально адекватний підхід, щоб цей мирний шматок був довшим.
Там закладено дуже багато ризиків, дуже багато з того, що, мені здається, можна було доопрацювати без створення якихось принципових розбіжностей додаткових. Але в кінцевому рахунку треба також розуміти, що відбувалися ці перемовини в надзвичайно складних і нетрадиційних в цілому умовах.
За інформацією з передової, в день, коли в Мінську європейські лідери разом з президентом України намагались достукатись до свідомості Путіна, позиції українських військових терористи обстріляли майже 70 разів. А за кілька годин після завершення перемовин в Кремлі заявили, Росія не є учасником війни на Сході, тож і виконувати підписані нею ж домовленості не зобов'язана. Ірина Камоян, Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
Вінничани прощались сьогодні із загиблим у Краматорську правоохоронцем Денисом Жембровським. Чоловік загинув 10 лютого. В той злощасний день ракета влучила на територію бази, де розташовувався зведений загін Вінницької міліції. Попрощатись із героєм прийшли тисячі людей, і ті, хто його знали, і зовсім незнайомі.
Кілька днів не дожив 33-річний майор міліції Денис Жембровський, аби повернутись додому із зони АТО. У Краматорську під час обстрілу отримав осколкове поранення в голову. Шансів вижити у хлопця не було.
Там хлопці якраз приїхали з бойового завдання, І Денис стояв на КПП і зустрічав. Вони виходили з машини, тут якраз ракета «Смерч» летіла прямо в двір, де хлопці знаходилися.
Колеги кажуть, Денис не повинен був їхати цього разу, проте його відмовити не змогли. На буремний схід вирушив замість друга, у якого двоє дітей.
Він каже, що ну, в мене дружина, в мене батьки, вони мене будуть чекати, а дітей треба бавити. І таким чином він прийняв рішення і виїхав в список зведеного загону. Останнє.
Те, що Дениса немає в живих, більшість друзів усвідомили лише сьогодні. Кажуть, просто не могли в це повірити.
Денис був один великий-великий позитив. Дуже інтелігентна людина, завжди ніколи не чула від нього якогось підвищеного тону, наприклад. Ні. Тільки завжди посмішка, завжди якийсь такий веселий, жартівливий. Чудова людина була.
Коли мені вчора мама його позвонила, я не можу в себе прийти. Вона дуже гордилася своїм сином.
Проводжати в останню путь Дениса Жембровського прийшли тисячі вінничан. Поховали правоохоронця на Алеї Слави Центрального міського кладовища. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».
На 14% більше коштів виділили минулоріч з бюджету міста на ремонт багатоповерхівок. Його з 2009-го проводять на умовах співфінансування з мешканцями. Ця програма передбачає, що 70% вартості робіт оплачує бюджет, решту вносять городяни. Сьогодні їхня зацікавленість у співпраці суттєво зросла. На ремонти зношених внутрішньобудинкових мереж, покрівель, панельних стиків, фасадів, під'їздів та інших об'єктів житлового фонду вінничани зібрали понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Проти 25 тисяч, з яких 5 років тому починалась програма. Гуртом дбають і про енергозбереження.
Проведено ремонт 27 систем електрозабезпечення, встановлено 324 акустичних вимикача в житлових будинках на загальну суму 338 тисяч гривень.
На Стадницькому сміттєзвалищі зароблятимуть гроші. Цього року запустять теплову електростанцію, що трансформуватиме полігонний газ в електричну та теплову енергію. В реалізацію цього проєкту німецькі інвестори вклали 1,5 мільйони євро.
Стадницький газ перетворюватимуть на електроенергію. На полігоні встановили теплоелектростанцію, що працює на видобутому зі сміття метані. Потужність ТЕС 1 МВт електроенергії на годину. Цього вистачить, аби одночасно живити 10 квартир.
На даний час звалочного газу, який ми добуваємо, нам достатньо тільки на 600 кВт.
На 600 кВт. У нас є наміри продовжувати роботу щодо розширення газодобувних свердловин на території полігону.
Окрім електрики, станція видає більше 1 мегаватту теплоенергії. Її планують використовувати для теплиць та сушарок. Електроенергію продаватимуть. Так званий зелений тариф вдвічі перевищує звичайний.
Обговорюємо питання щодо подачі електроенергії в мережі державні. І, звичайно, по програмі там зелених тарифів, відповідно, повертати цю інвестицію, тому що інвестиція, було теж сказано, достатньо велика, це 1,5 мільйона євро, і в цьому році ще планується інвестувати біля 170 тисяч євро.
Ситуація в Україні німецьких інвесторів не відлякнула. Навпаки, вони планують розширювати свій бізнес.
Ми плануємо тут видобувати сонячну енергію. Зараз вирішуємо, які колектори встановити. На це плануємо інвестувати від 2,5 до 3 мільйонів євро.
Стадницька ТЕС запрацює вже у цьому році. За розрахунками, вона окупиться менше ніж за 10 років. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Крапку не ставимо, рухаємось далі. Доходи репетиторів виводять з тіні. Як живуть солдати Міноборони? У кого руки міцніші? 9-й батальйон територіальної оборони змінив місце дислокації. Тепер його бійці розмістилися в казармі однієї з розформованих військових частин області. Щоправда, база зовсім не схожа на військовий табір. Замість облаштованих приміщень у ній голі стіни. Як тренуються і відбудовують одночасно місце своєї нової дислокації солдати, знає наша Лариса Бондар.
Цю військову частину розформували лише півтора року тому. За цей час тут повибивали вікна, покрали двері та на металобрухт вивезли батареї. Те, що залишилось, віддали Вінницькому 9-му батальйону територіальної оборони. У пустих та холодних казармах солдати встановили буржуйки, завісили дверні отвори та поступово налагоджують побут.
Шифер привезли, зробили з наддашок над дровами, щоб вони не відсирівали, тому що опалення тут дров'яне. Дошки підуть на перестінки в тих місцях, де можна їх зробити, для того, просто щоб зберегти тепло.
Поки одні працюють, інші тренуються. Цілодобово стріляють на полігоні з автоматів та гранатометів. Важке озброєння солдатам вкотре обіцяли привезти пізніше. Бійці кажуть, незважаючи на те, що загартовані в боях, роботи вистачає.
Именно тактическая подготовка, слаженность подразделений. Вот этот самый главный конек, который будет выигрывать, и мы его сейчас оттачиваем как можно быстрее.
И как можно выше эту боевую слаженность поднимаем.
Подивитися, як живуть солдати, приїжджали з Міноборони. Кажуть, подібна картина не лише на Вінниччині. Відновлення потребує більше сотні військових частин. На цю виділили копійки.
Пока нам выделили 4 миллиона гривен. Это шифер, в основном это канализация. Необходимо нам восстановить тепло. Возможности такой, к сожалению, нет, это большие деньги.
Тож шукати гроші доведеться керівництву області. Вже за місяць в військовому таборі мають навести лад. Лариса Бондар, новини, телеканал «ВІТА».
Чи попрощаються з кріслами голови райадміністрацій? Які сюрпризи готує Укрзалізниця? Дайджест новин продовжує випуск.
Верховна Рада оголосила тотальну чистку в лавах вітчизняної Феміди. Народним обранцям вистачило голосів і політичної волі, аби ухвалити у другому читанні закон про забезпечення права громадян України на справедливий суд. Його до парламенту вніс президент Петро Порошенко. Згідно нього, в державі започатковуються відкриті судові процеси, а українцям гарантують рівність перед законом і судом.
І ми, і Президент запропонували провести величезну масштабну переатестацію всіх суддів в нашій країні, всіх 9 тисяч. Як мінімум ці судді мають бути фаховими юристами. Друга вимога – матеріальна. Їхні яхти, будинки, квартири мають відповідати тій фіксованій заробітній платі, яку вони отримували на посаді судді. Якщо є неспівпадіння, значить, справа направляється прокурором до розслідування.
Губернатор області Анатолій Олійник запропонував скласти повноваження головам райдержадміністрації, які в нинішніх умовах не можуть впоратись з навантаженням. Така категоричність губернатора пролунала після його зустрічі з президентом. Очільників регіонів Петро Порошенко збирав у столиці, аби заявити, країна стала на шлях кардинального оновлення і баласт у вигляді чиновників їй не потрібен.
Шукайте резерви, шукайте нові підходи, мислення переключайте своє. І саме основне – це результат, щоб люди відчували, що, незважаючи на війну, у нас тепло, у нас рік завершений з плюсами, у нас пенсії виплачуються, у нас зарплати людям виплачуються, у нас одні дороги тільки проблемні залишились, як завжди.
Ціни на залізничні квитки знову ростуть. Цього року на 21%. Таким чином, Укрзалізниця намагається зменшити збитки. Їх причинами називають війну на Донбасі, анексію Криму та девальвацію гривні. Дорожчим стане проїзд у всіх категоріях пасажирських вагонів, окрім першого класу «Інтерсіті». Індексацію тарифів Укрзалізниця проведе за 2-2,5 місяці. Щоправда, обіцяють зробити це в три етапи. Нагадаємо, востаннє квитки на потяги дорожчали в жовтні минулого року.
На курсовой разнице стоимости топлива и всего остального. Не мне вам говорить, насколько опустился курс Гривны закупки, если для перевозок железнодорожного транспорта топливо для нас стоило дистопливо, нам реализовывали около 20 тысяч гривен за тонну. Естественно, это цены совершенно другие по сравнению с тем, что они были в 2013 году.
Заробляєте репетиторством – несіть декларацію до Міндоходів. Отриманий прибуток від репетиторських послуг тепер підлягає декларуванню. Це стосується вчителів, які готують учнів, пишуть реферати, курсові та дипломні роботи. До 1 травня педагоги мають заплатити податок із заробленого. Про це повідомляє Фіскальна служба України. Його сума коливається від 15 до 20%. Вчителі ж платити в казну не проти, от тільки кажуть, і так зарплати мізерні, а тут ще й з додаткового заробітку позбавлять.
Дуже хотілося, аби була переглянута заробітна плата вчителя, особливо молодого вчителя, у якого заробітна плата практично мінімальна. Зняти квартиру, одягнутися відповідно до сьогодення і прохарчуватися. Всі розуміють, що за 1300 гривень це нереально.
Хто в руках сильніший? Вінницькі студенти мірялись силою. У транспортному коледжі пройшов кубок з армреслінгу. Першість виборювали 14 університетів. Довідка від лікаря, страховий поліс та проходження відбіркового туру – це все, що потрібно було для участі у змаганнях. Як боролися на руках майбутні лікарі, педагоги, аграрії, транспортники і не тільки – у матеріалі далі.
Чиї руки міцніші, з'ясовували студенти 14 вінницьких вишів. Змагалися лише хлопці у трьох вагових категоріях. Найважчий з учасників – 140 кілограмів, найлегший – 60. Це вже четвертий відкритий кубок з армреслінгу серед любителів, який проводить обласна федерація.
Это доступный вид спорта, и чтобы решали люди спор так, а не какими-то военными действиями и так далее. Даже для многих политиков этих стран, там, мега-держав, мы бы хотели, чтобы они на руках лучше боролись, чем закидывали друг друга бомбами.
За умовами змагань учасники боролися на правій руці. Дві поразки і на виліт.
Старт производится с ровных плечей, ровной руки и кисти. Все остальное уже можно вкручиваться, закручиваться уже после команды Ready Go.
Ready Go означає уперед і марш. В цей момент судді надзвичайно прискіпливі. Аби суперники не шахраювали, вони розмовляють мовою жестів.
Тобто він може бачити, як один може, ну, махлювати, підкручувати кисть, а з іншої сторони він може цього не бачити, а це бачу я. Я йому показую, і він щоб, ну, це для того, щоб було максимально чесно.
Довідка від лікаря, страховий поліс та проходження відбіркового туру. Таким був пропуск на змагання з армреслінгу, адже цей вид спорту надто травматичний.
Навантаження на грані тільки допустимого, там вимірюється сотнями кілограмами.
200-300 кілограм. Дуже сильне навантаження, да. На одну руку.
Організатори кажуть, вага тіла тут не головне, для перемоги достатньо бажання.
Є переживання, але не дуже такі, щоб аж страшно було. Просто хочеться виступати, але відчувається на серці якась тяготіння таке.
Зняти внутрішню напругу спортсменам допомагав психолог. На змагання його запросили вперше.
Они показывают себя сильными на тренировках, но вместе с тем у них не хватает ресурсов для того, чтобы успешно выступать на соревнованиях, в частности здесь. Вот. И моя задача как психолога — помочь им раскрыть свой потенциал.
Сильный вид спорту для самых настоящих мужчин.
Справжні чоловіки з найміцнішими руками навчаються в аграрному, медичному та технічному університетах. Такі результати змагань. Винагорода за перше місце – 200 гривень, друге оцінили в 100, решта отримала по 50. Наступного року у Вінниці знов відбудеться кубок з армреслінгу. І участь у ньому запропонують ще й жінкам. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.
Такою нам запам'яталась п'ятниця. Я дякую, що з нами. У суботу не забудьте привітати своїх коханих із Днем Святого Валентина. Також у цей день сміливо можете поздоровити і всіх знайомих програмістів, адже 14 лютого вважається їхнім неофіційним святом. Саме в цей день 1946 року світу представили перший реально працюючий комп'ютер. Ну а ми зустрінемось з вами вже за тиждень, а у понеділок у цій студії зустрічайте мою колегу Ірину Дідух. До побачення. 14 лютого у Вінниці мінливо хмарно, без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура мінус 2, мінус 4, вдень плюс 1, плюс 3.